Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS. Починаємо нове відео. З вами Володя і Волтер. Але Волтер зараз сидить в машині. <laughs> Тому зараз будемо розказувати, що відбувається. Сьогодні понеділок. Е, Виїхав вчора в неділю е, після обіду, е, тому що в мене в Огайо було delivery. І треба було виїжджати, бо ну, по- ніяк би зранку не зміг їхати. Е, Зараз е, тут лишилось двадцять хвилин до delivery, переночував на truck stop і. Е, Подивився по Tracker Patch, е, які найближчі truck stop и до delivery, чи є там місце, чи нема. Тут показало, що на Speedway було багато місця, то заїхав сюди і переночував. Що цікаво, е, тільки що був на заправці, там чистив зуби, брав каву. Е, Стояв е, хлопець, е, платив за солярку. Старший чоловік каже, там щось почав він розказувати, дівчата, він так збоку не то, що сильно прислухався, але так вийшло, що почув, про що мова. Він каже, що він в шістдесят сьомому році купив е, brand new G T O, це Pontiac G T O, хто не знає. І заправляв його п'ять центів за галон. п'ять центів за галон. Сьогодні ми заправляємо по чотири долара, три п'ятдесят, три сімдесят, як, як коли це. Він заправляв п'ять центів за галон і каже, що були чудові часи. Е, ну, я з ним, напевно, згідний, бо таке, я не знаю, як там тоді було, але п'ять центів це капець. І е, так, якщо подумати, це от зараз цих чотири долара чи п'ять, що ми заправляємо е, солярку, то воно е, варті, так як колись були варті тих п'ять центів. Тобто інфляція шістдесят сьомого року. <laughs> Можете самі собі рахувати, яка. Так що таке от е, життя в Америці. Все життя стало набагато дорожче. Е, сьогодні вівторок. Вчора вернувся з Огайо, поїхав додому. Зараз вертаюсь на yard. Сьогодні буде всього багато відбуватися, буду зараз розказувати. Але що я зараз знімаю? Цей truck, е, не truck, а бусик, цей Chevrolet Uplander переді мною їде. І е, на світофорі зупинилися вони. Е, Він і там ще був перед ним якийсь Каділак старий. І ц- так якби на зелене світло цей е, Каділак не поїхав. Десь там завтикав у телефоні, що. І цей хлопець на Уплендері почав дуже-дуже сильно сигналити. Там став збоку потім біля того Каділака і там почав е, щось там відкрив вікно, почав кричати. Та якби створив якусь Проблему <laughs> велику. Хоча на наступному світофорі всі так само поставали. До чого я то все веду? Що не треба на дорозі робити ці скандали. Це називається тут road rage. Е, Це, це дуже велика проблема, тому що часто ці road rage закінчуються якимось або аваріями, або перестрілками, або ще щось таке. Тут недавно у одного блогера теж була ситуація, що хтось там обламав йому зеркало, і він почав на нього пшикати е, цим pepper spray. <laughs> Воно ніби смішно зараз так звучить, але насправді я дивився дуже багато різних відео в Ютубі, іменно американська ситуація. Це дуже часто закінчується іменно перестрілками і, і закінченням життя людей. Тому краще цих всіх ситуацій уникати. Якщо щось побачите, якась проблема, якийсь хтось чимось не, незадоволений, то краще звідти вийти. Я зараз говорю саме про дорожні ситуації і саме в Америці. Е, краще максимально попробувати уникнути ескалації конфлікту. Максимально. Тому що, так як тут показує практика, це дуже-дуже часто закінчується великими-великими проблемами. Це знову я говорю, що це не стосується війни в Україні, тому що дехто може подумати, що я кажу, щоб там робити, не робити ескалацію. Ні, там треба москаля лупити до останнього. А тут, тут не війна, тут життя на дорозі. І закони Америки, вони такі, що якщо ти е, був, був конфлікт, і ти його розвив, і в кінці цього всього конфлікту хтось загинув, то тебе можуть судити за вбивство. Це не буде вже самозахист, це буде вбивство. Якщо ти докажеш, що ти пробував е, зробити деескалацію конфлікту, тобто уникнути конфлікту, або відійти якось в бік, якщо ти зможеш це доказати. Але в тебе не вийшло і в результаті хтось загинув, то це буде самозахист. А якщо в тебе був, якщо ну, поліція запитає тебе, ти міг втікнути там кудись? Скажеш, так, міг. А чого ти не втікнув? Я не хотів. І все, це вбивство.
От такі закони, так що треба з цим бути обережним. Так, сьогодні четверта година зараз на вулиці. І тільки я розвантажився. Від ранку, від дев'ятої години, це компанія Cheap Meals. Е, прикол такий, що я пропустив appointment. Тобто е, я вчора не додивився, був зайнятий трохи іншим і не подивився, що appointment на шосту годину ранку. Сьогодні приїхав, запізнився на дві години. І вони, в принципі, взяли мене, розвантажили тільки тепер. Добре, що хоч тепер, що не сказали, що треба appointment робити на завтра або на післязавтра. Тому такий сьогодні трохи невдалий день. Був вантаж на Сент-Луіс, короткий, за тисячу доларів, досить непоганий. Ми його втратили. Тому завтра, завтра вже буду щось шукати інше. Так, ну що, у нас сьогодні вечір, гарна блискавка. Восьма година вечора. Сьогодні, до речі, пройшло таке трошки жорстке торнадо. У нас по Вернон Хіллсу. Дерева поламало і так далі. В інстаграмі там сьогодні трохи виставляв. Сьогодні забрав вже truck, маємо нового водія. Людина з досвідом, але з car hauler а. Ну, і відповідно сама їх не їздив, їздив на pickup truck ах. Truck. То зараз трошки буде він практикуватися тут на ярді, як паркуватися. А завтра вже з ним будемо виїжджати в рейс, там буде практикуватися. Така та історія. Їду зараз на свою ярду, тут вже їду бетонною дорогою. Вчора заїжджав по шутрі, <laughs> зараз їду бетоном. Але бетоном їду тільки легковою машиною, тому що попросив власник, щоб ще сюди траками не їхали через те, що йому сказали, що має бути хоча б тиждень, щоб truck там всі, то все всілося, той бетон, що він потім не потріскав від траків. Будемо чекати. Так, сьогодні в нас середа. Зараз е, вже підготували truck до виїзду, наклеїли наклейки, номер трака, підключив logbook. Е, думав виїжджати цим трейлером, але виявилося, що на цей трейлер не зробив інспекцію, annual inspection. То треба його буде зараз зробити. Сьогодні ним не виїжджаю. Сьогодні буду виїжджати старим трейлером своїм. Там вон Volvo відчепив від старого трейлера і зараз буду зачіпати цей truck під свій трейлер. Так що поки що все йде по плану. А вчора пробували A P U-шку, працює добре, холодить як має бути, тому в принципі я думаю, що все буде добре. Так, зараз у нас вправа <laughs> заїзд в dock.
Михайло розвертається. Мусить трохи привикнути до трака. І потім маємо заїхати в цей док четвертий. Приїхали на пікап, вже все запаркували док. Пробую підключити мікрохвильовку. Вона щось не працює. Тут в мене є інвертор. Коротше, не знаю, щось походу з інвертором. Причину знайшли, що не працювало, треба було зробити reset тут на цих двох кнопках. От зараз вже інвертор почав нормально працювати, нормально працювати. Так що все добре. Так, не обійшлось без пригод. Бачите, мій гарний новенький трак з новими, з новими цими <laughs> наклейками, вже трошки поцарапаний. І фара чуть-чуть тріснула. Фара працює, лише тріснула цей. Коротше, тільки що паркувалися і попали в той один жовтий стовпчик і трошки пошкодили машину. Це до чого я це показую і розказую, для того, що я пояснюю людям, чого я не хочу брати людей без досвіду. Бо коли береш водія без досвіду, то шанси таких подій виростають дуже сильно. Досвід, він якраз допомагає усу-, уникати таких проблем. Але знову не завжди, тому що часто водії з досвідом так само роблять такі самі помилки. Але така то неприємна ситуація, на жаль. Ну, ніби нічого страшного не сталося, тому що це все, ну, не такі великі гроші тут е, підкрасити, підшпаклювати, поміняти фару. Е, до Каскадії фари є. Не, не самий рідкісний трак і не самі дорогі фари, бо там взяти фару до Кенворда, то вона там коштує тисячі. Так що така та історія у нас сьогодні трапилась. Буде наука водію, треба вважати. Ну і для мене теж <laughs> ще одне нагадування, що коли береш водія без досвіду, то маєш, мож, можеш мати такі маленькі неприємності. Сьогодні день пригод. Поставали люди попри бордюру, що ледве ми з ними розминулися, мусили їхати по тих бордюрах <laughs> по траві, щоб можна було тут проїхати. Люди собі на цих е, дамп-траках собі просто заїхали, поставали і все, пішли, пішли брати каву. Ну, в принципі, тут такий тракстапчик, що місця нема, але так воно все виглядає.
Так, приїхали на delivery в бібліотеку. Там ззаді нас бібліотека. Так вони кажуть нам, що ми маємо загружати самі трейлер. Так, сьогодні завантажились в Огайо книжками. Потім покажу, як ті книжки виглядають. А, фіксанули truck. Все нормально, скотч, скотч рятує любу ситуацію. Так що машинка зараз е, все нормально. Тут єдине трошки треба це повідмивати і все. Сьогодні приїхали на delivery на Вольві, тому що Каскадію відвезли на шапу там ремонтувати то крило і фару. І сьогодні водій паркується вольвачком. Вольво трошки зручніше в цьому плані, тому що зеркала більше. І воно так набагато легше. Набагато легше на нього паркуватися. Так, що у нас тут відбувається? Е, приїхав на шапу і вже truck поклеєний. Верніше, тріщинки наші вже заклеєні, сохнуть. І кажуть майстри, що за якийсь короткий час воно вже буде готово. Так що скоро машина знову вернеться в дорогу. Каже Василь, що буде зараз прикол. А чого ти не ставиш його в той? В раму? А, ти Василь, Василь. Тепер я мушу ховатися нахуй. Вася, то не для того, то наоборот. А як бачите, тут хлопці варвики веселе життя. Коротше, з траком все буде зараз добре, вони його зремонтують. Так само попросив, щоб перевірили, чого він гуляє, бо реально, коли їдеш по хайвеї рівно, він трошки тікає, треба його ловити. Треба перевірити рульову, або цей tie rod, або щось з самою рульовою. І все. Там то, що пошкодили, то замалюють, вже зараз це все заклеїли. І на другий тиждень трак буде готовий. Що, вчора я був е, біля трака, а сьогодні з Олькою ми вже на кораблі. Зараз е, трохи хочемо вам розказати, чого ми тут, що ми робимо. Оля хоче вам запропонувати, щоб ви долучались до її бізнесу і так само могли їздити по різних готелях, турах, По, по, всій, по всьому світі дуже багато різних класних подорожей. Але є там е, нюанси, так що Олька зараз трошки розкаже про це все.
Ну, тут не, не тільки подорожувати майже безплатно, але ще можна й гроші заробляти, тому що компанія взагалі забороняє нам говорити таку інформацію, що е, туристичні агенти мають можливість подорожувати дешево, тому що вони зацікавлені більше, щоб люди заробляли гроші, ну і відповідно вони, коли та, продавали тури.
Щоб більше щоб продавали тури, ніж то, щоб е, долучали іменно агентів. А Оля пропонує,
Але навіть якщо в цьому бізнесі ти можеш мати його тільки для себе, просто так якби ти бронюєш для себе, отримуєш комісію, але є ще спеціальні ціни для туристичних агентів, та як оця компанія M S C Cruises, вона часто має спеціальні рейти для туристичних агентів. Е, Для цього не потрібно так якби, ну, перед цим робити якісь бронювання в них, просто так якби ти реєструєшся на їхньому сайті як туристичний агент і маєш вже можливість до такого круїзу. Деякі компанії, так як я минулого року була на Ямайці, то в готелі це був такий fam trip, рекламний тур, то там потрібно було три бронювання зробити з ними, щоб мати можливість туди поїхати.
і ти туди поїхала безплатно за літом.
Ну, там сто сімдесят доларів заплатила.
Ну, то безплатно. <laughs>
Ще скоро, я думаю, що ми поїдемо на ще один круїз, Princess круїз. Там теж проходиш навчання онлайн, і вони тобі дають безплатний круїз на, на двоїх. Ну, от дітей можна там докупити.
Ми трошки зараз покажемо, як тут на цьому кораблі, як іменно в цьому круїзі. Цей круїз звідки? З Майамі, куди ми плили?
Майамі, потім Домінікани, Пуерто-Ріко, Багами два дня.
Домінікани.
Ну, на сім днів.
І потім назад вертаємося в Майамі. Такий коло по, по Карибському морю і по Атлантичному океану.
Якщо ви живете в Америці, Англії або Ірландії і вам цікавий такий бізнес, то напишіть мені в Інстаграм, я залишу своє посилання в, під відео і більше вам дам інформацію.
А, зупинились ми нашим кораблем в Пуерто-Ріко сьогодні. Вчора були Dominican Republic, там були на пляжі біля, зразу біля корабля, сьогодні зупинились в Пуерто-Ріко. Це наш просто дуже-дуже великий корабль M C S Seascape. І тут на виході з корабля мисливці за туристами. Ці всі продають тури. Гід буде сьогодні. Та хлопець нас, нас вести на Rainforest.
Так, приїхали ми в якийсь паркінг. Це національний парк Бано-Гранде. Зараз ми кудись маємо йти там в джунглі, дивитися на якісь гарні місця. Тут прикольно. Відчувається джунглі, здається, десь зараз вискочить якась мавпа на голову. Зараз йдемо дивитися на якийсь міст, який був збудований в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. В джунглях. Оце тут е, дуже високо. Ми їхали в цю гору такими серпантинами майже годину. Ну, реально, дуже-дуже високо. А, цей міст, і тут зроблений такий як ставочок. Це насправді басейн був. А тут у них був такий атракціон, що можна було сюди скакати в воду. Колись це було тут е, місце розваги таке в Пуерто-Ріко. Це все збудовано ще в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, так вам сказали тільки що. Там Олька нас фотографує. До речі, у Пуерто-Ріко Оля вам може допомогти приїхати для тих людей, хто приїхав по U чотири U. Вони не можуть виїжджати за межі Америки, а Пуерто-Ріко — це американська територія. Ти сюди купляєш квиток з Америки сюди і можеш летіти просто по водійському посвідченню. Тобто паспорта не треба. Тому кому цікаво поїхати в якісь такі джунглі. Тут є багато готелів дуже гарних. Є на що подивитися. Кажуть люди, що тут дуже багато часу треба провести, щоб все побачити. Так, завезли нас в джунглі і кажуть, йдіть собі гуляйте. <laughs> Тут є стежка. До речі, залита бетоном, спеціально для туристів. І ця дорога веде десь до якоїсь вежі. Я не знаю, чи ми туди дійдемо. Ну, Олька знімає своє сторіс. То я не знаю, чи ми дійдемо до тої вежі, але помаленьку будемо пробувати. Тут наша група вся. Вісім чоловік, навіть більше десять. І всі йдемо туди зараз. Тут є два основних басейна. Це основний басейн на вулиці. Там проходиш попри бар, буде ще один басейн з горками для дітей і для дорослих так само. І там далі ще один басейн всередині.
All right, guys, give yourselves a big round of applause. All right, we have time for one more, and this is our captain's favorite one because he's a great dancer. It's time to do the twist.
Good evening, ladies and gentlemen. So for tonight, first of all, I just wanted to say thank you for all of you for always choosing M S C Seascape to be part of your moment. And first of all, also, I just wanted to say for always having you. Woohoo! Let's go, come on, just grab your napkins and wave on the air. Come on, everybody, let's do it! And later on, all of you will be dancing on the floor. So no one will allowed to go outside in the Green Wave restaurant who will not dancing on the floor. Good job! So first of all, I just want to hear the voice from Peru. For all the people from Peru, let me hear the voice from
Закінчився наш круїз, е, всі вже тихенько виходять з корабля, ми так само. Моя сім'я вже йде. Е, Круїз був один тиждень, е, Домінікани, Пуерто-Ріко, Багами і вернулись назад в Майамі. Нам дуже класно сподобалось. Е, Всі задоволені, щасливі. Вертаємося додому. Хто хоче їхати в круїз або якийсь інший вид відпочинку, пишіть Олі, посилання буде на її інстаграм внизу під відео. Е, Всім дякую за увагу. Слава Україні! Всім пока.